Вітаю, вельмишановні пани та панове.
Организаций. Неожиданный ход или предсказуемая
Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дональд Трамп оголосив про те, що Сполучені Штати Америки вийшли із Ради Організації Об'єднаних Націй з прав людини. Ну, зрозуміло, що це абсолютно недієва організація. Так, вона взагалі, ну, типу того Червоного Хреста, ще один є такий, прости господи. Така організація, яка над українських полонених, військовополонених розстрілюють, над ними знущаються в полоні, як тільки можна. І ця організація нічого не може зробити, нічого. Так само і права людини. Які права людини? Де вони? Вони тут повинні днювати і ночувати на лінії зіткнення, як кажуть. Де вони є? Вони тільки гроші проїдають тих, які їм платять, нерозумним <laughs> дітям. Так. Але справа тут не тільки в цьому. Так, є там ще одна така організація ООН, як Міжнародний суд в Гаазі. Ну, ми давайте будемо глибше копати. Є така організація, як Міжнародний суд в Гаазі. І що вона оголосила, що Путін є злочинцем, так, і його необхідно арештувати і доставити до Гааги, де він має бути засуджений. Ну, а Трамп Дональд оголосив про те, що він буде домовлятися і навіть зустрічатися із другом Володією. Так. <laughs> Ну, виникає така колізія суто юридична. Що робити із тим, що Путін оголошений військовим злочинцем, так, що він викрадав дітей під час війни, так, розлучав родини і так далі, і тому подібне.
логика. Президент США.
Він фактично оголошений військовим злочинцем і знаходиться під арештом. Він не реалізований, але суд проголосив арешт. Коли його піймають, його мають доставити. Ну тоді, за логікою речей, наступним кроком, а подивимося, який із мене пророк, новоявлений лжепророк, Дональд Трамп має вийти із складу Міжнародного суду в Гаазі як органу Організації Об'єднаних Націй. Перший крок зроблений, вийшли США із Ради ООН з прав людини. Тепер треба вийти із Міжнародного цього суду в Гаазі. Тоді можна буде зустрічатися цілком легітимно, так, юридично обґрунтовано із цим андрофагом Путіним, ручкатися з ним, можливо, навіть обніматися, можливо, навіть цілуватися. Так як, ну, раз вони не визнають цей суд, ну, московити не визнають, це вже відомо, так, вони про це оголосили офіційно. Так, інакше б вони заарештували самі цього андрофага і доставили його до Гааги. Раз вони цього всього не роблять, значить, вони не визнають цей суд. А США поки що визнають. І тут колізія, я вам кажу, от подивитесь, який з мене оцей новоявлений лжепророк, що наступним кроком, чи одним із наступних кроків буде вихід США із Міжнародного суду в Гаазі.